Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Халявщиця. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, як ви знаєте, сьогодні у нас розіграш подарункового боксу із товарами Амазон. Я взагалі підготувала таких дуже класних десять товарів, які далі у відео покажу вам. Але покажу не зовсім, це будуть запаковані посилочки, які покладуться в один ящичок і відправляться переможцю цього даного конкурсу. Хто дивився попередніх моїх чотири відео, це були відео спеціально названі, що я дарую подарунок. І якщо ви прочитали всі умови, підписались на мій канал, написали будь-який коментар під моїми чотирма відео, отримали номерочок, тоді ви можете приймати участь саме в цьому розіграші. Я буду зараз дописувати коментарі, тому що на даний час ще є коментарі, які треба пронумерувати. Кожен коментар, який написаний до дев'ятнадцятого липня шести вечора нуль п'ять хвилин, всі номери приймають участь в цьому розіграші. Далі номери не приймаються, коментарі, звісно ж, буду рада читати, але ось номерочків роздавати вже не буду, тому що пройде вже розіграш. Зараз покажу вам, що ж туди ми клали, хоча це буде величезний сюрприз для людини, яка отримає цей боксик. Я думаю, вам також буде дуже цікаво відкривати його, відкривати кожну посилочку, так як я, я ніколи не знаю, що знаходиться в окремому пакетику або в коробочці, яку там відбираю із палетів. До речі, запитували мене, де можна купити загублені посилки від Амазону. І я писала, що я, чесно кажучи, не знаю, звідки беруть ці люди, в яких, які мені дозволили знімати в них контент для вас. Але я знаю, ну, вірніше, я їм запропонувала таку ідею, як продавати бокси. Наразі я розігрую бокс і постараюся допомогти їм з самого початку розібратися, як продавати ці бокси, як їх формувати, і щоб людям було цікаво їх купити. Тому, якщо вам буде цікаво купити такий боксик, я обов'язково лишу вам в описі під відео посилання, де можна їх буде купити. В цих коробочках будуть зовсім різні товари, це і для кухні, можуть бути дитячі іграшки, декор, будь-який посуд і взагалі маса-маса таких різних товарів, тому що там не буде, знаєте, цілий боксик одних годинників або цілий боксик одних гірлянд на новорічні свята. Там буде маса різного-різного такого, що вдома знадобиться. Дуже багато є акумуляторних освітлювальних приладів, також акумуляторних різних плойок, фенів, кухонного приладдя. Коротше кажучи, там є дуже багато всього, і я вам буду неодноразово знімати, показувати різні огляди. Зовсім скоро я планую нову поїздочку, тому що весь матеріал, який я відзняла, вже вам показала. І наразі в мене на каналі будуть розпаковочки з цікавих магазинів і посилочок. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал. До речі, я зовсім-зовсім скоро, побачите, буду розігрувати знову щось дуже класне. Тому обов'язково підпишіться, поставте цьому відео вподобайку та натисніть дзвіночок, тоді ви будете завжди інформовані про мої нові відео. Ну що ж, дивимося, що поклали в цей боксик, який я розігрую. Далі переглянемо, скільки ж номерків у нас вийшло під всіма чотирма відео, тому що я рахувала всі номерки почергово, як вони з'являлися в мене в YouTube студії. Я вам також обов'язково зараз ось тут це все вставлю. На кожен коментар я відповідала і присвоювала певний номерочок по такому принципу, в якому порядку в мене з'являлися коментарі. Так що довго не буду затягувати це відео. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, дякую, що підтримуєте мій канал. І дивимося на боксик.
Спеціально не показуємо вам, що знаходиться в цих коробках, тому що не буде цікаво потім переможцю переглядати. А так, це буде величезний сюрприз. Боксик пакується чималого розміру, тут десять товарів, і це все товари із Amazon. Якщо ви також хочете відчути себе на моєму місці і зробити розпаковочку таких товарів, то зможете придбати схожі бокси за посиланням в описі під відео. На сьогоднішній день там боксиків немає, тому що я маю приїхати і показати, як це все робити правильно, як правильно запаковувати, що саме класти, тому що цей боксик також збирала я особисто, дистанційно, звісно, але особисто приклала сюди руку, що можна вам подарувати. Як бачите, посилочка виходить досить така об'ємна. Додається туди також папір, щоб доверху не було порожнього місця і всі товари доїхали до вас ціленькими. Я буду вдячна, якщо переможець мені напише пізніше і відправить хоча б фотографію, що він отримав цей боксик або якесь відео, що там. І це відео або фото я обов'язково вставлю у наступні відеоролики із оглядами товарів із Amazon. Ну що ж, запускаю я генератор випадкових чисел, заходжу на нього в інтернеті, дуже швиденько і просто це все робиться. Спочатку розганяю його, перевірити, чи він працює правильно.
Далі роблю всі дані на нуль і тепер буду вводити ту кількість, яка є на даний час наших номерочків. Їх є сто вісім, дуже дякую вам за сто вісім неймовірних коментарів. І тепер генеруємо число. Виграв у нас боксик подарунковий номер двадцять три. Дивимося по коментарях, чий це був номерок. До речі, двадцять третій номер мій найулюбленіший, тому що це день мого народження.
Тепер ви знаєте, хто виграв подарунковий боксик. Я чекаю, що ви напишете мені обов'язково або на пошту, або в інстаграмі. Посилання є в описі під відео, щоб я могла відправити вам боксика і ви змогли порадіти чудовим подаруночкам від мене. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Зустрінемося з вами у нових, зовсім скоро цікавих-цікавих розпаковочках. Всім па-па-па-па!